Івано-Франківськ матиме нову дорожню розмітку, та не просту, а пластикову. В мерії вирішили фарбувати дороги так, як в інших цивілізованих містах, за допомогою речовин, які тримаються на асфальті не місяцями, а роками. Про потребу якомога найшвидше оновити фарбу на дорогах чиновників просили в поліції.
Потрібно якось м, пришвидшити тендер по е, розміткам. Розміткам по місті Івано-Франківськ. Так як е, мені доповіли, що вона буде проводитись пізніше, і вона буде проводитись місяці два, а це, це дуже довго. Тоді її будуть малювати десь тільки літом. А зараз це велика проблема, також дуже багато звернень, коли наведемо ми порядок, але це безпосередньо не наша кваліфікація.
В комунальному департаменті обіцяють, пластикову розмітку почнуть наносити вже з початку березня. Звісно, за сприятливої погоди. Наразі посадовці провели перемовини з компаніями, котрі на цьому спеціалізуються. Одна з них з Рівного. Підприємці запевнили, що готові розпочати роботи, як тільки з ними буде укладено угоди. В першу чергу комунальники планують зосередити роботу на дорогах, які були нещодавно відремонтовані.
Вулиця Галицька, вулиця Васильянок, Гаркуші, Лепкого, Незалежності частинка, Січових Стрільців, там Володимира Великого, Гурика і так далі. Тобто тут всюди будуть нанесені пластиком переходи, а відповідно потім вже будемо дивитися по грошах, будемо наносити десь або фарбою лінії, або також пластиком на нових дорогах.
Укладати угоди в департаменті планують одразу з декількома фірмами, аби було з чого обирати. Намагатимуться знайти золоту середину і по ціні, і по якості, адже види пластикової розмітки є різні.
То ми хочемо обрати щось таке середнє, щоб не дуже було і не дешеве, і відповідно не сильно, не, не аж сильно дороге, і подивитися, як воно буде триматися. Можливо, понаносимо там переходи, ну, в різного, різного такого типу, десь там нанесемо дорожче, там дешевше, будемо вже потім мати з чого порівнювати.
До речі, термін придатності пластикової розмітки складає мінімум три роки. Як відомо, раніше фарба на дорогах Івано-Франківська трималася менш ніж півроку. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.